Усім привіт, друзі! Сьогодні я прийшов на виставку високоякісної сільськогосподарської продукції Китаю. І тут ми можемо побачити продукції з різних провінцій, з різних міст країни. Ну що, погнали! І це квиток на виставку отримати безкоштовно. Дивіться, багато людей. Тут йогурт. Це наш йогурт з внутрішньої Монголії. Смачно. У нас тільки 5 юанів. І дуже смачно, як у вас український йогурт. І тут китайська медицина. Рисові локшини, дивіться. І тут вовча ягода. І там яловичина. І там ви точно знаєте, це китайська медицина, женьшень, це дуже корисно для здоров'я. Тут продають рис. Тут кукурудза. Свіжий мед, дивіться. І всі сьогодні тут прийшли, як я спочатку куштую, а потім купую. Ось цей чай також безкоштовно куштувати. Аромат чудовий, але я не збирався купити, тому що вдома є багато. У кожного в руках як це великий пакет, і всі купили багато продуктів, особливо це їжі. Знаєте, друзі, чому тут багато людей? Тому що тут продають печиво тільки 20 юанів за 10 коробок печива. Ось це печиво з дуріаном. Оце наше печиво з дуріаном безкоштовно скуштувати. Класно. Ось це печиво з дуріаном має дуже сильний смак дуріану. Тут срібні намиста і браслети.
你要这个呀？你先从哪个让给奶奶选一个？
看那羊毛衫。
Отже, друзі, цю виставку, у принципі, я все побачив. Одним словом, що я хочу сказати, це не виставка, це як великий ринок. Тут продають не тільки їжі, в тому числі це молочні продукти, м'ясо, морепродукти, олія, шоколад, і ще продають як шовк, браслети, намиста. Одним словом, що ви хочете, тут можна купити.